Ео, всім газ, нам треба обігати від монстра. У нас є три спроби. Перша спроба. Во. Давай. Я гуляв в таку ігру на телефоні, але дуже давно. І її не любив, бо там п'ять спроб тільки на один день. Давай. Я думаю, я з першої по- спроби пройду. Нам треба в ту червону двері. Двері. Давай! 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 Та не застряг. Перша спроба ні. Друга спроба. Давай! Та чого ти? Та давай! Третя спро... Друга спроба ні. Третя спроба. Що за управління? Давай. Отут десь в мене прошлый раз. Давай! Мені треба прой... Мені треба пройти цю маску. Для контента мені надо. Та давай! Ні, прям до нього. І ми не пройшли цю маску. І всім bye-bye, bye-bye.